Всім привіт! Пропоную приготувати смачний суп із плавлених сирків. Суп виходить ситним, а його сирно-вершковий смак мало кого залишить байдужим. На сковорідку виливаємо олію, нарізану цибулю невеликими кубиками, натираємо на крупній терці моркву, додаємо її до цибулі і готуємо до злегка золотистого кольору. Смажити необхідно приблизно 5 хвилин. Очищену картоплю нарізаємо невеликими кубиками і додаємо до готового бульйону. Якщо при варінні на поверхні води виникає біла пінка, її необхідно видалити столовою ложкою. Додаємо зажарку та помішуємо дерев'яною лопаткою. Додаємо плавлені сирки. Їх я рекомендую покласти в морозильну камеру. Це потрібно для зручності їх нарізки. Останнім штрихом додаємо сіль та перець за смаком. Залишаємо варитися на несильному вогні 20-25 хвилин. Готовий суп розлийте по порційних тарілках і прикрасьте гілочкою зелені. Для пікантного смаку можна додати сухарики. Страва такого типу подається обов'язково гарячою. Смачного!